В нас з Вікою є спільна е, пога- е, шкідлива звичка. Це,
Можливо, а можливо і ні.
чесно, просто реально не знаю, або, можливо, не, не пам'ятаю.
Це все.
Чувачі, чувачі. І так, моє приховане вміння, як вважає Віка,
Я не знаю, чого Анастасія боїться. Мені здається, що вона нічого не боїться.
мене більше за все дратує тупість.
Боже, я її так погано знаю. Друзі, всім привіт!
Друзі, всім привіт!
Зараз ми знаходимося біля чого, Анастасія?
Е, Біля оперного львівського.
Так, і зараз ми будемо грати в гру "Як добре ми знаємо один одного". Погнали!
Фу.
Я теж зламала пальці.
Чувачі, чувачі, чувачі. А хто? А що?
Мій перший улюблений фільм.
Ага.
Може, давай, типу, хто.
Давай на яку відстань? Так, мій перший улюблений фільм — це «Титанік», а Вікін улюблений перший фільм, я, чесно кажучи, точно не знаю, але я думаю, що це «Щоденники принцеси», але це не точно.
Е, мій перший улюблений фільм — це е, "Щоденники принцеси", а у Анастасії, я думаю, Гаррі Поттер і філософський камінь. Ну, але я не впевнена в цьому.
І так, мій улюблений колір — це зелений, це знають всі. А Вікін, я думаю, що це темно-синій, а я назву ще один варіант або фіолетовий.
Е, у Анастасії улюблений колір — це, звичайно ж, зелений, бо тому що хто цього не знає, а в мене улюблений колір — це оранжевий.
І так, моя улюблена пора року — це, звичайно ж, весна. А Вікіна улюблена пора року, я думаю, що це осінь.
У Анастасії улюблена пора року — це весна, а у мене осінь.
Країна, в яку я хочу поїхати, це Індонезія. А Вікіна країна, я думаю, е, що це Норвегія. Ну, я не впевнена.
Я не знаю, яку країну Анастасія хоче поїхати. Я думаю, що це Франція, але я взагалі не впевнена в цьому. А в мене це Ісландія.
І так, моє замовлення в кав'ярні, це буде, на даний момент це буде чай і трубочка зі згущеним молоком, а Вікін, е, Вікіне замовлення це буде, певне, flat white і якийсь тортик, який має кокосову начинку. Ось так от.
А, господи Боже, замовлення в кав'ярні у Анастасії це капучино і, напевно, цей вишневий пиріг. Можливо, а можливо і ні. А у мене це лате і чизкейк.
І так, мій страх — це я дуже боюся змій, а Віки, е, Віка боїться висоти.
Я не знаю, чого Анастасія боїться. Мені здається, що вона нічого не боїться. Можливо, вона боїться збити якусь тварину на машині. <laughs> Ну, я думаю, що це взагалі не то. А я дуже боюся висоти.
Мене більше за все дратує тупість, а Віку, мені здається, що, можливо, нещирість або якесь марнославство.
А, Боже, я її так погано знаю. Я думаю, що її дратує якісь конкретні люди. Я не буду їх називати, а мене дратує, коли люди переді мною повільно ходять.
Я найбільше часу проводжу в Інстаграмі, а Віка найбільше часу проводить в Ютубі, тому що вона ютубний черв'як.
Я вже не можу, я вже устала. Анастасія найбільше часу проводить в Інстаграмі, а я в Ютубі. Це все.
Е, Мій улюблений десерт, його складно, до речі, ну, буває знайти смачний, це десерт Павлова. А Вікін улюблений десерт, я думаю, що це пов'язане щось з кокосом. Ну, можливо, в зв'язку з останнім, що ми куштували, це, можливо, староєврейських, але я не впевнена. Або це може бути якийсь Спартак.
Е, господи, я вже забула питання. А улюблений десерт у Анастасії це, напевно, оцей виш... <laughs> вишневий пиріг. А... А в мене це чизкейк. І будь-що, що готує моя мама.
І так, моє приховане вміння, як вважає Віка, це е, викручувати суглоб на іншу сторону. А Вікине приховане вміння – це е, складати язик у вигляді мушлі.
Ах. А Настя неприховане вміння, вона вміє згинати лікті дуже сильно, а я вмію рухати вухами.
Е, Мову, яку я бажаю вивчити, це французька, а Вікина мова, я вважаю, що це, певне, корейська.
Я думаю, що Настя хотіла би вивчити французьку, а я корейську.
Моя улюблена страва на сніданок – це сирники або млинці, а Вікина, я думаю, що це, певне, панкейки.
Я не знаю, що вона любить їсти на сніданок, хоча вона сказала, що це очевидно. Я назву авокадо, якесь авокадо, авокадо тости, можливо, а можливо і ні. А в мене це будь-яка каша з фруктами.
Мій улюблений випуск на нашому каналі – це е, випуск «Невелике інтерв'ю», а Вікине – це випуск про школу.
У Анастасії улюблений випуск – це, звичайно ж, невелике інтерв'ю. А в мене любимий випуск – це п'ятий випуск Back to School.
Е, В мене мій розмір ноги тридцять сьомий, а Віки, мені здається, тридцять восьмий, але я не пам'ятаю точно.
Здоров'я вже нема. А, в, ме, в Анастасії розмір ноги, я думаю, тридцять сьомий. Мені здається, що тридцять сьомий. А в мене, скоріше за все, тридцять сім з половиною.
Я в дитинстві хотіла бути лікарем, а Віка, я чесно, просто реально не знаю, або, можливо, не, не пам'ятаю, ну, але нехай це буде е, режисер в кіно.
Анастасія в дитинстві хотіла бути лікарем, а я хотіла бути флористом.
В нас з Вікою є спільна е, шкідлива звичка – це е, забагато часу проводити у соціальних мережах. Але я хочу ще назвати, що в мене є така шкідлива звичка, як я не завжди люблю чистити зуби ввечері, а Віка інколи вона видавлює прищі, тільки нікому не кажіть.
Е, у Насті шкідлива звичка – це сидіти в телефоні, і думаю, що в мене теж сидіти в телефоні.
Моє улюблене свято в році – це святвечір, я дуже люблю. А Віка, я думаю, що це, певне, Пасха.
У Насті улюблене свято або Великдень, або Різдво. Я не пам'ятаю, вона недавно казала, щось з цього. Скоріше за все, що Великдень, але може і Різдво. А в мене нема, я не люблю свята.
Мої улюблені квіти – це орхідеї, а Вікині, я думаю, що це нарциси.
Це там квіти? Е, у Насті улюблені квіти, я не знаю, але я хочу сказати ці орхідеї чогось, або піони, щось таке. А в мене улюблені квіти іриси.
Моя улюблена марка авто — це Porsche, а Вікина, я так думаю, що це скоріше за все, що це Mercedes.
У нас улюблена марка авто це, скоріше за все, Porsche, Porsche Cayenne, а в мене Mazda.
Мій улюблений фрукт — це яблуко, а Вікін, я думаю, що це або апельсин, або мандарин. Ну, щось з цих цитрусових, мені здається.
В Насті улюблений фрукт це, напевно, яблука, а в мене це, я думаю, цитрусові.
Е, Моя улюблена кав'ярня у Вінниці — це Окейк, він раніше був панкейком, а Вікина, я думаю, що це AirCup на воїнів-інтернаціоналістів.
Що ж так тяжко? Е, улюблена кав'ярня в Насті це, напевно, панкейк, а в мене Aircup.
Е, Мій улюблений предмет в університеті — це гінекологія, а Вікин, е, я, чесно кажучи, думаю, що це анатомія.
Ага. А улюблений предмет в Насті, я думаю, що це урологія, але я взагалі не впевнена. А в мене це психіатрія.
Я не люблю їсти морепродукти взагалі, просто все, що з ними пов'язане, мінус, а Віка не любить чорнослив, і мені здається, ви взагалі всі, всі, всі сухофрукти.
Настя не любить їсти сири. І яєчні жовтки вона не любить. І, і шаурму вона не любить. А я не люблю їсти ізюм і оці всі сухоф- сухофрукти. Бле.
І так, друзі, це була перша частина, як добре ми знаємо один одного.
І давайте до наступної.